Коли ви сформували свою пропозицію, ви можете нажати кнопку «Зв'язатися з хірургом», і ця пропозиція відправиться в Telegram до вашого хірурга, якого ви обрали. Ви можете надіслати собі на email, можете продивитись пі ді еф-версію та відразу роздрукувати, або можете просто скопіювати коди операцій. В цю роботу вкладено один рік часу. І я сподіваюся, що ви отримуєте насолоду від того, як все автоматизовано, структуризовано і дуже зручно для наших пацієнтів, а найголовніше – прозоро, коли ви можете продивлятися всі опції та обирати саме те, що бажаєте ви. Тож давайте разом рахувати, скільки буде коштувати ваша операція, надсилайте це нашим асистентам, і ми здійснимо вашу мрію в стінах нашої клініки, міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії.